Привіт всім. Ну, вирішив поміняти масло, ну, як просили заснять, як переробляв, там хоч на відео все і є, як я переробляв. Ну, ось показую. Доварена ось очки, вона була ось отут, рама заканчувалась. Її длина метр. В общем, сто сто сімнадцять сантиметрів її. Я доварив, получается, сантиметрів тридцять п'ять тридцять шість сантиметрів. Так. Ще раз беремо від краю. Вона ось тут закінчилася, то десь сто шістнадцять, сто сімнадцять, сто вісімнадцять сантиметрів. Плюс я доварив тридцять п'ять. Ну, це було багато доварено. тридцять п'ять. У мене просто такий кусок був, то я доварив. Оце вухо. Оце вухо було приварене, воно аж ось очки, отут. Ось місто від його осталось. Це для того, щоб було сміщення, щоб він біля колії йшов. Те вухо було приварено аж воно, отам. Получається, воно приварене ось якраз напроти оцього осьочки болта. Якщо так осьочки взяти, то ось якраз напроти болта. Цей, що піддержує носок е, плугу, того корпуса. Беремо, в общем, від центра до центра, е, отам, від вуха до вуха, ось очки, цього, що переварено, у мене вийшло сімдесят сантиметрів. Ну, а, естественно, пальців шире виходить. Воно десь до вісімдесяти буде сантиметрів. сімдесят сім чи сімдесят вісім, я вже не пам'ятаю точно, ну десь так воно получалося. Ну, якщо взяти ось від планки трактора і аж сюди, ось очки, то вісімдесят п'ять сантиметрів воно й виходить. Ну, цього достатньо, якраз ширина біля колеса, і все нормально. Це усе розкос оцей. Ну, можна було трохи вище зробити, сантиметрів на десять. Ну, так в мене вийшло. Беремо від краю. Зараз. Ось отак. От, от краю. Отсюда, блін. І до болта, то виходить, видно там, не видно, де воно. Отак, шістдесят п'ять сантиметрів десь виходить.
Цієї длинної труби, оцієї, два десять. Ну, це таке діло кожного, яка її може бути длина. Е, переварював оце вухо, переварював. Воно на своєму місці осталося, тільки воно було повернуте ось отак. Отак воно було повернуте. Того, що він йшов зі сміщенням вже ж біля колії, вона повернута буде в другу сторону, коли я переварив е, крюки. Я її просто пере... одрізав і переварив рівніше, так як мені вже на цей е- трикутник. Фактично, якщо взяти так, оце, оця длина, ось очки, вухо було приварене ось очки. Це крайнє. Його одрізати, якщо отут ось очки одрізати, ну, якщо хтой то буде переварювати, його рама така, ну, хоча воно на всіх рамах такий вильот іде, то отут ось очки можна одрізати, якщо нема такого квадрата отут. І просто оцей кусок, він виходить двадцять сантиметрів. Його просто переварить туди на ту сторону. Е, щас. Якщо взяти ось очки от цього міста, що я приварив, і двадцять сантиметрів, то якраз цього достатньо. Якраз по краю получиться, ось очки двадцять сантиметрів, по краю получиться цей вухо. Якраз хорошо. То все воно нормально. У мене просто такий квадрат був, бо я колись купляв е- е- сам брус. Отакий, отакий брус на металоломі я виміняв. Ну, метал на метал просто поміняв і все. То я забрав. І я оттуда одрізав. У мене, ну, був вже одрізаний такий кусок, бо я одрізав собі, там мені треба було на стовпчика. І все. Так, ну по плугові все. По плугові, я думаю, більш-менш подробно. Ну, пробував, як оце пахав, то бросаєш руля, навіть вилазив з трактора. Іде чітко, з борозди нікуди не витягує, ніде нічого. Біля трактора можна йти. Так, ну, рішив заразом поміняти сьогодні масла. Вчора був у Запорожжі, купив масла. Он зливається масло. Заливатиму масло ось таке. Отаке масло. ес де-шка п'ятнадцять ве сорок. Масло непогане. Пользуємось і на комбайні, і по всіх тракторах, то масло хороше. Ні нагара немає, нічого. Колись брав друге масло, в мене було. Я не пам'ятаю, як називається, ну, полус, теж полусинтетика або мінералка була.
Е, ну, не помню, брехати не буду, бо не помню. То двигатель чорний був від його. А тут е, от цього масла, то все хорошо. Не нагара на двигателю ніде немає. Вже годів чотири таким маслом пользуємося, то все хорошо. Е, Де брав, е, не скажу, того що скидку не зробили, вони просто показують, що таке масло я заливав і все. Е, Масло не дешеве таке, каністра виходить три з половиною тисячі гривень, двадцять літрів. Масла в цьому году подорожали, в тому году така каністра стоїла дві тисячі двісті, то в цьому году, звісно, вже подорожали масла. Так, е- ремні ще буду міняти генератора. Ось о. Отакі, це ті, що з ним були, запасні. Отакі осечки. Того, що там один уже, дивлюся, підлопався. Ну і на триста часов можна поміняти, щоб не одірвало, не попав він ніде. Так, все, всім пока. А я міняю масло. По маслу розказав. Е, По плугові розказав. Так що, ну, заміна масла це як обично, воно вже нікому не інтересно. Що там, залив, поміняв та і все. Все, всім пока, на цьому все. Так, ну ось поміняв ремні. Ось таке з ними за двісті дев'яносто часов случилось. З одним. Ну і так само ось пішов, пішов і другий. Ну, це ремні не такі, як я поставив. Ті, що з ним йшли, зовсім не такі. Тут е, написано L P. Де воно? Щас. Ось очки L P написано, а там L V. Ну, десь прокрутили, то я не покажу. L V. То вони трохи не такі, ті ремні. І тут названня немає, які ремні. Ось отакий тільки значок. І все. Стертися воно нічого тут не могло. Нема, не могло. І ось отакі тільки цифри. І все. Так, ще забув показати, вже давним-давно переробив собі глушилку. Ось таким способом.
Кнопочку нажав і заглушив. Так, як робив, в усіх на тракторах йдуть е, омиватель. Омиватель він, в принципі, хто в полі, він і нафіг не надо. То я сам омиватель викинув, ну а два проводки ж завжди ж остаються. Ну і тут же ж ось очки кнопка, яка його глуше. Ось я нажав, вона його заглушила. Бросив, воно собі ушло назад. Ну, ось таким, зараз якщо попробую, буде видно. Де воно там? Масу виключив. Воно видно, да? Воно, воно його потягнуло, заглушило, бросив, ушло назад. І все. І все воно глохне. І все воно хорошо. Так, масло поміняв, фільтр поміняв, ремні поміняв. Все. Тепер точно. Всім пока.